Дидактична гра "Один багато". Дивимось уважно на картку і повторюємо за мною. Один – це кріт, а багато – це кроти. Давайте далі. Один острів, а багато острови. Один рік, а багато роки. Один дзвін, а багато це дзвони. Молодці. Працюємо далі. Один стіл. А коли їх багато, це столи. Один кінь, а багато коні. Угу, молодці. Далі. Один сік, а багато соки. Один носоріг, а багато носороги. Не втомились? Продовжуємо? Так, зосередьтесь. Один грім, а багато громи. Один колір, а багато кольори. Молодці, малята. На цьому наша гра закінчилася. До зустрічі!